Презентація щоденників Степана Пушика. Дві об'ємні книги, в яких оприлюднили особисті записи письменника за останні десятиліття. Це тільки початок, розповідають його дружина Ганна та упорядниця Ольга Слоньовська. Ще є багато творчих надбань нашого видатного літератора, які не надруковані. Серед них пласт світоглядних, історичних, суспільних поглядів та висновків митця. Крім того, чимало поезій, афоризмів, влучних висловів Степана Пушика, які також надрукують.
Щоденники з чого почалися? Ще ж Степан був живий, він хотів видати щоденникові записи того періоду, коли він був депутатом Верховної Ради. Десь з 88-го року я почала йому набирати. А коли опрацьовувала щоденники, а там море віршів. Зараз я ще, крім тих двох томників, я ще назбирала десь до 500 віршів, які я би хотіла, поки жива, так само якось, аби вони побачили світ. Потім історію Вікторова, збирав все життя історію, раптом з села дзвонять: Господи, а що буде? Степан же не видав. Ну і я на диво на одній флешці знайшла вже набраний ним текст. І, слава Богу, вдалося і видати.
Щоденник у друкованому вигляді повинен бути цікавішим для читачів, ніж роман. Правда? Бо це є очевидець. Причому щоденник – це не мемуари, це не спогади. У спогадах все можна відредагувати, можна вже іншу думку, бо пройшло багато часу і багато чого змінилося. Але ці щоденники надзвичайно цінні. Я не можу сказати, що я зроблю всі щоденники, це неможливо, бо його найбільший щоденник, мабуть, на Україні. І якщо спочатку, то він орієнтувався на щоденник Олеся Гончара.